Усім привіт, хто дивиться мій канал. Сьогодні в мене буде таке коротке відео про те, як перешити комп'ютерне стуло. Внучка мені принесла сьогодні отаке своє стуло і каже: діду, треба щось із нього нормально зробити, тому що вже сідушка зовсім прохудилась нікуди, треба обшити якось, щоб був якийсь гарний вид. Отут саме що головне, що це вставка була зроблена з простенького картону. Так що сюди я планую поставити ДВП якесь. Розтяжки познімав. Так, знімаємо далі. Готовий шаблон уже сідушки, бокові, дві штуки. Тут дві на спинку бокові маємо шаблони і маємо шаблон на саму спинку. Я вирішив на саму сідушку взяти, у мене от така тканина була остача. Це автомобільна тканина, вона на поролоні. Пришиваю я стару нашу спинку. Одним словом, все те саме, тільки новий матеріал нашиваємо наверх.
Так, і так, друзі, от пошив я свої чохли на стула. Що я не купляв, з остатком, але це вже з дермантином ви не порівняєте. Це надійно, ткань є мебельна, так що вона буде служити довго.
Так, як вам я й говорив, сюди поставив замість картону тоненького, поставив ДВП. Це вже надійно буде сидіти і нічого проломлюватися не буде. Так, синтепон у нас для того, щоб гарно натягнути саму ткань. Спочатку по углах наживляємо, щоб у нас воно було рівненько. 3 години роботи із старого офісного крісла вийшло таке чудове новеньке крісло. Матеріал надійний, не протреться, не полопає. Я думаю, що внучка буде задоволена.